Сьогодні відбулося чергове судове засідання Печерського районного суду, де розглядалася моя скарга на повідомлення про підозру Тарасову від 25 квітня 2024 року. Вже скоро рік, як ми її розглядаємо, ми думали, що сьогодні все ж таки буде поставлена фінальна крапка. Натомість як прокурор, так і суддя тягнули закінчення цього розгляду справи, цієї скарги, оскільки треба приймати рішення. Прокурор вже коли ми знаходимося в стадії пояснень, витягує ще з портфеля том матеріалів і каже: "Долучіть мій том і дослідіть". Хоча ми цю стадію вже давно пройшли, і адвокат Гардицький, і адвокат Марч категорично заперечували, просили суд війти в кримінальну площину і правильно здійснювати процес. Натомість суддя долучила, але ті матеріали, які прокурор долучив, вони навпаки нам допомагають спростувати обґрунтованість повідомлення про підозри. На сьогоднішній день, я ще раз стверджую, ні одного доказу скоєння Тарасова будь-якого злочину немає. Немає ні одного показу, що чи якогось другого доказу, що Тарасов організував злочинну групу. Нема доказу того, що він знав членів так званої організованої злочинної групи. Я сьогодні вимушений був долучити те, що прокурор не долучав. Я <clears throat> долучив витяг з протоколу огляду негласних слідчих розшукових дій, де мова йде про якихось шефів, кураторів, які схемщики доповідають, що там щось не виходить при <clears throat> оформленні документів на земельні ділянки. Вони будуть дзвонити шефу, а шеф буде куратору телефонувати, але ніде не згадується прізвище Тарасова. Ми виступили вже в поясненнях, <clears throat> обмінялись репліками. І суддя оголосив, що він іде в нарадчу кімнату. Ми не надіялись на якесь позитивне рішення, враховуючи те, що є сильна давка, тиск на орган досудового розслідування, на суддю. І для нас було <clears throat> дивно, новиною, що після того, як суддя видалилась в нарадчу кімнату, повернулася секретар і сказала, що сьогодні оголошення рішення нема, не буде.
Тобто, коли це робиться? Це робиться тоді, коли адвокати внесли сумятицю в заплановане, вже запрограмоване рішення, і суддя почав сумніватися в тому, чому вже його, я думаю, схиляли для прийняття якого рішення. І сказали, сьогодні не буде рішення ухвали слідчого судді за наслідками розгляду скарги. І на завтра сказали, таке буде рішення, але точно часу не сказано. Тобто, <clears throat> на моє переконання, як вже досвідченого юриста, як вже людину у віці, ця ніч буде дуже така важка для слідчого судді. Я впевнений в тому, що буде вчинятися певний тиск для того, щоб постановити рішення, яке буде угодне тим, хто замовив Тарасова, і яке буде угодне прокурору і органу досудового розслідування. Розгляд цієї скарги буде поставлено в апеляційному суді. Там буде три судді, не одна суддя. І там вже вплинути на колегію суддів буде важко. Тому ми сьогодні відпрацювали разом з вами більше 2 годин. Я задоволений тим процесом, а для мене як юриста, заслуженого юриста України, дуже боляче чути виступ прокурора, який далеко від Кримінально-процесуального кодексу, де ти так, як людина з вулиці трактує закон, а не так, як написано в Кримінально-процесуальному кодексі. Ви бачили, як я декілька разів вже не витримував і просив суддю повернутися в русло кримінального процесу, повернутися до законного розгляду цієї скарги. Прокурор що думає, те скаже, без посилки на будь-яку норму закону. Ви були самі свідками, бачили, як це все <clears throat> відбувалося. Тому чекаємо завтрашнього рішення слідчого судді.
Сьогодні завершився розгляд скарги адвоката Гардецького Олександра Степановича на повідомлення про підозру Тарасову Сергію Дмитровичу. Ми вважаємо таке повідомлення про підозру незаконним, необґрунтованим. Шкода, що сьогодні ми не почули рішення слідчої судді. Сподіваємося, що ми достукалися до правосуддя, донесли позицію сторони захисту і довели те, що в матеріалах справи немає жодного доказу, який би свідчив про те, що Тарасов Сергій Дмитрович вчинив хоч одну незаконну дію, за яку його можна притягнути До кримінальної відповідальності. Більш того, сьогоднішнє судове засідання стало таким знаковим, оскільки прокурор зайняв позицію сторони захисту, вибачаюсь, і надав до суду докази необґрунтованості повідомленої підозри. Більш того, ми оглянули відео вручення повідомлення про підозру. Ну, немає в законі такого, що повідомлення або якийсь інший процесуальний документ можна залишити десь на порозі, десь біля паркану. Тобто і цей факт є беззаперечним доказом того, що сьогодні суддя повинна ухвалити рішення, і таким рішенням повинно бути виключно скасування повідомленої підозри Тарасова. Сподіваємося, що рішення слідчої судді ми почуємо завтра. Сподіваємося, що воно буде законне і обґрунтоване, оскільки почує його не лише Тарасов Сергій Дмитрович, не лише захисники його, а почує і суспільство, яке повинно знати, що процесуальні документи не можна кидати на паркані або перед дверима в будинок, що не можна притягувати особу до відповідальності без жодного доказу вчинення якихось дій. Сподіваємося, що завтра ми з вами почуємо законне і обґрунтоване рішення.